Рухаємось першим екзаменаційним маршрутом міста Рівне. Ми виїжджали від сервісного центру. На перехресті повертаємо ліворуч на зелений вліво. Давати тут дорогу нікому не потрібно. В'їжджаємо на кільце без показчика повороту, а от з'їжджаємо обов'язково з правим. Рухаючись далі, тримаємося якомога правіше і слідкуємо за швидкістю. Нам тут пощастило, бо підряд декілька світлофорів горіли зеленим. Об'їжджаючи маршрутку, ми змінюємо смугу, тому треба вмикати поворотники. Займаємо крайню праву смугу відповідно до знака і чекаємо дозвільного сигналу світлофора. Повернувши, теж рухаємося в першій смузі. Далі доволі проста ділянка дороги, практично без складних перехресть, пішоходів чи маршруток. Тому просто контролюємо положення на проїзній частині та швидкість. Тим більше тут є заборонений знак сорок. Проїжджаємо небезпечний поворот. В'їжджаючи на кільце, уважно дивимось ліворуч, щоб при потребі дати дорогу. Рухаємось по зовнішньому колу. Покидаємо перехрестя з правим поворотником. Шкода, що на такій гарній дорозі немає розмітки, що позначає смуги. В цьому місці маршрутка має перевагу, бо виїжджає із заїзного кармана, тому про всяк випадок візьмемо лівіше. Продовжуємо рух по маршруту.